Вітаю, друзі! двадцять восьме липня, Київська область. Став м'якеньким ще один плодик персика Ред Робін. Надіюсь, ця кісточка не розтріскана. І я хочу зрівнити смак той, що був вчора, із тим, що буде сьогодні. Єдине, що можу, те, що мені не подобається, от такий він лохматий. От видно, потрібно протирати. Так, куштую. Ну, це вже по смаку більш цікавіше. Дійсно є нотки вишні. Але я все-таки більш любитель солодкого, тому ця кислинка не для мене. Але в цілому класний персик. Дякую.